Ремонт елітної комерції за 2 місяці. Так, друзі, я не помилився. Сьогодні хочемо познайомити вас з простором, який ми робили на початку цього року із терміном майже в 2 місяці. Ходімо дивитися. Але для початку давайте пригадаємо, в якому стані ми отримали це приміщення. Ось на цих фото видно, як виглядав фасад. Ходімо всередину. Це об'єкт наших постійних замовників, які ми вже робили салон в Києві. Посилання можете подивитися в описі даного відео. На цей раз стояла задача термінового ремонту, так як сезон уже був на підході. Зараз ви бачите кадри, в якому стані ми отримали це приміщення. Як бачите, тут не було майже нічого для відкриття такої оптики. Отже, нам довелося працювати зі стелею, стінами, підлогою, зносити, будувати нові конструкції. Що було виконано? А виконано було наступне. Був демонтаж повністю стінових конструкцій гіпсокартонних, частково демонтаж стелі, по-новому зроблені всі конструкції по стінам, так як на підлозі лежить камінь травертин. Власники приміщення не хотіли, щоб ми його замінювали, так як він нам не підходив по дизайну. Було прийнято рішення встелити кварцвінілову підлогу. Багато було перероблено по світлу рішень, перезаведені всі нові комунікації по електриці, так як старі були в жахливому стані і не можна було використовувати в майбутньому для даного проекту. Було зроблено перепланування, демонтаж непотрібних нам конструкцій, перегородок, монтаж нових перегородок, було організовано кабінет лікаря, який безпосередньо приймає в себе своїх клієнтів, робить діагностику зору, відповідно, можуть відразу підібрати ті окуляри, які потрібні. Так виглядає кабінет. Санвузол теж весь був перероблений, всі конструкції були розібрані, плитка перевстелена, сантехніка замінена, всі труби передивилися, зробили повністю всю ревізію, де потрібно, що замінили, перепровірили і так далі. Далі ми пройдемо в зону відпочинку, можна так сказати, де була організована невелика кухня. Для її повноцінного функціонування потрібно було завести і воду, і зробити, щоб функціональна кухня була, це зробити каналізацію. Відповідно, було прокинуто труби з даного приміщення аж до стояка. Він у нас знаходиться десь в цій зоні. Для того, щоб каналізація функціонувала, потрібно було використовувати світлоліт. Що ми і зробили. Були замінені дверні блоки, замовники вибрали, щоб двері були прихованого монтажу. Так вони виглядають. Це наш невеличкий прохід, технічна зона.
Щити, електро, кондиціонування, вентиляція. Тут організована серверна, де знаходяться всі комунікаційні речі по відеозв'язку, по відеонагляду, по сигналізації, інтернету і так далі. Дане приміщення зроблено, так сказати, для зони відпочинку персоналу. Невеличка кухня, де є і кавомашина, і повноцінно, тобто і осмос стоїть, і працює повністю мийка. Ось така у нас вийшла історія. Дуже пишаємось термінами та якістю виконаних робіт. А ми від себе сміливо можемо рекомендувати наших замовників, а саме їхню оптику, яка знаходиться на Великій Васильківській, майже напроти планетарію. Завітайте сюди, і вам запропонують найкращі бренди, перевірять ваш зір і підберуть все, що вам потрібно для того, щоб ваш зір був чіткий і ясний. А вам нагадуємо, що ми компанія, яка створює простір щасливих людей. Тому, якщо вам потрібно ремонт під ключ разом з меблями, звертайтеся. І як завжди, далі буде!